Вітаю вас, діти та батьки! Сьогодні третій день тижня, середа. І у нас сьогодні заняття з грамоти. Щоб дізнатись, який звук ми будемо вивчати сьогодні, пропоную вам послухати вірш. У ньому наш новий звук зустрічається дуже часто, отже, будьте уважні. Корівонька чорненька, молоко біленьке, рано вранці в середу пригнав Прокіп череду, а корови в череді рябі, чорні та руді. Який звук чуємо у вірші найчастіше? Так, це звук Р. Промовте звук Р біля дзеркала. Губи у вільному положенні, зубки зближені, але не зімкнені. А де знаходиться кінчик язика? Кінчик язика піднятий до бугорочків за верхніми зубками і вібрує там. Отже, повітря не може вільно виходити з рота, воно зустрічає перешкоду. Ми можемо довго проспівати звук Р. Р, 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 Р. Ні, не можемо. Звук Р приголосний. Ось це хлопчик Роман. У Романа сьогодні день народження. Він отримав багато подарунків. Всі назви подарунків Романа закінчуються на звук Р. Один подарунок потрапив до Романа випадково. Назва цього подарунка не закінчується на звук Р. Відшукаймо випадковий подарунок. Що ми бачимо у фіолетовій коробці? Так, це зефір. Скажімо разом зефір. Де у слові зефір чуємо звук Р. Зефір. Так, в кінці слова, отже, цей подарунок для Романа. Що ми бачимо у синьому пакунку? Це якір. Якір. Де звук Р? Так, в кінці чуємо звук Р. Отже, нам підходить якір. Що ми бачимо у рожевому пакунку? Там інжир. Скажімо разом інжир. Де чуємо звук Р? Так, в кінці слова. Отже, цей подарунок дійсно для Романа.
Що лежить у зеленій коробці? Так, це катер. Катер. Де знаходиться звук Р у слові катер? У кінці слова. Залишаємо і цей подарунок. Що лежить у червоній коробці? Це ж дракон. Скажімо разом: дракон. Дракон. Де чуємо звук Р у слові дракон? Всередині слова. Отже, ось він. Цей подарунок потрапив до Романа випадково. І у жовтій коробці бачимо, що? Светр. Светр. Де чуємо звук Р у слові светр? Так, в кінці слова підходить нам такий подарунок.
У звука Р, який вимовляється твердо, є м'який братик, звук Р. Він вимовляється м'яко. Ці звуки позначаються на звуковій схемі по-різному. Твердий звук Р позначається однією рисочкою, а м'який звук Р позначається двома рисочками. Пропоную вам розібрати на звуки слово пиріг і дізнатися, який звук є у цьому слові – твердий Р чи м'який Р. Перший звук у слові пиріг. П, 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 П. Він приголосний, вимовляється твердо, отже позначаємо його однією рисочкою. Наступний звук після звука П у слові пиріг. Це звук И. И. Його можна довго проспівати, отже звук И голосний. Позначаємо його фішкою з кружечком. Після звука И у слові пиріг ми чуємо звук Р, Р, Р. Він вимовляється м'яко, отже звук Р м'який приголосний, позначаємо його на схемі двома рисочками. Після м'якого звука Р у слові пиріг ми чуємо звук І. І. Він вимовляється протяжно, отже він голосний. Позначаємо його фішкою з кружечком. Останній звук у слові пиріг Це звук Г, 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 Г. Він приголосний, вимовляється твердо. Отже, він приголосний твердий. Отже, позначаємо його однією рисочкою. Всього у слові пиріг 5 звуків, 3 приголосних і 2 голосних.
На письмі звук Р позначається буквою Р. Погляньте, ось так вона виглядає. Запам'ятали? Зараз будемо її шукати. Погляньте на предмети на екрані та спробуйте з'ясувати, де сховалася буква Р. Рибки схожі на букву Р, ракета, труба, робот схожий на букву Р, вітрильник, багет з бубликом схожі на букву Р. Пропоную вам сьогодні продовжувати вчитись об'єднувати звуки у склади. А також спробуємо знайти слова, які починаються на ті склади, які ми утворимо. Ось погляньте, якщо до звука Р додати А, разом це буде Ра. Погляньте на картинки, яке слово починається на Ра. Равлик. Звук Р додаємо звук О, разом буде Ро. Яке слово починається на Ро? Ромашка. Звук Р. Додаємо звук Е. Разом буде Ре. Яке слово, на вашу думку, починається на Ре? Ремінь. Звук Р додаємо звук І. Разом буде Рі. Яке слово починається на Рі? Річка. Звук Р додаємо звук И. Разом буде Ри. Яке слово, на вашу думку, починається на Ри? Риба. Звук Р додаємо звук У. Разом буде Ру. Яке слово, на вашу думку, починається на Ру? Рушник. Щоб краще запам'ятати звук Р та букву Р, пропоную відшукати вдома три предмети, які починаються на звук Р, і сфотографуватися із ними.